хождение с одной палочкой пробую. Не, ну с одной палочкой без проблем. А сейчас попробую без палочек. Ой, -ой, ой что то меня попастило. Кожен крок Юрію дається з трудом, але він разом з дружиною щодня долає близько п'яти кілометрів на протезах. Ветеран з позивним тихий пережив декілька клінічних смертей, інфаркт і втратив пам'ять. Але жага до життя та кохана дружина допомогли перебороти смерть. Ніна розклеювала по палаті папірці з інформацією, яку не пам'ятав чоловік. А психіатр йому не дуже допоміг. Після обриву тромбу, у мене була повна втрата пам'яті, Це случилось. В реанимации, когда жена пришла ко мне в больницу, я ее вообще не узнал. Я буквально, ну, э, так сказать... Как рыбка, да? Да, как, как рыбка. Сегодня помню. Сейчас помню, потом не помню. То есть буквально там проходит 10 секунд. Я ну, э, начинаю как бы э, задавать. Ну, задавать одни и те же вопросы. Он, как он сказал, хватит мне... мозок. У мене там сорок дев'ять і так Петах ліже на п'ятому говорю, ну, в общем, не ділоці з моєго мужа 50-го наполеона. До великої війни Юрій Кравчук працював машиністом електровоза на шахті, зустрів кохання всього життя та одружився на військовій. Добровільно пішов на фронт, служив заряджаючим гармати на Херсонщині. Там і отримав поранення під час виконання бойового завдання йому відсікло ноги. У мене зразу ну, я ще не пожив, как бы я почав думати о том, що ну, я от, у мене о, жена молода, как бы ну, ну, я думала о сім'ї, какби как, как без меня будуть все это время і о, я в першу чергу переживав не за свої конечності, а Как, как, как они это воспримут и как это, ну, сложится вот жизнь. Когда я ехал в скорой, я уже, ну, получается, умер, меня реанимировали. Я, как бы, не знаю, как сказать, видел себя со стороны, я, наверное, Душа моя так сказати встала в этот момент. Я как як мене и меня ну, шоком пробивали. Все це було ну, на його в то время. Далі було багато операцій. Реабілітація в Україні, у Польщі, Нідерландах. Юрій підійшов до свого відновлення з усією серйозністю, але найбільше лякало повернення додому. Для мене в першу чергу реабілітація это быт, наверное, я не знал, как я себя тут буду вести, как я буду ко всему привыкать, потому что в реабілітационном центре все для инвалидов сделано, везде заезды на колясках, везде заезды на ну, в столовую, так же саме, ну, там, к умывальникам, А тут треба тут самому все ну, проходить заново. Тобіше, ну, для мене страшно було возвращатися додому. Минуло майже два роки з повернення на гражданку. Ветеран і досі намагається призвичаїтись до цивільного життя вдома. Не сидить, допомагає дружині з хатніми справами. даже сейчас как бы у меня иногда очень удивляет, как бы и по дому мне помогает, и то есть и предлагает, как бы и совместные прогулки, и в кафешку сходить, и в кино сходить, и куда-то выехать за город. Мне, в общем, повезло, что у меня такой муж, поэтому я его готова поддерживать и от, от, от самого начала от нашего знакомства, ну пока, говорится, смерть не разлучит нас. Щоб привернути увагу до проблем ветеранів з ампутаціями та надихнути тих, хто знаходиться у подібній ситуації, подружжя вирішило записувати відео та публікувати їх у Тікток. Когда поїхав в Нідерланди на реабілітацію, ну не почав присувати какби бы, відео свої достіження. Гаврила, почому бокакби бы, і ні? Давай попробую научусь виставляти твої відео. Я смотрю, выставлять, и виставляти і вони почали бы набирати пускай вначале були маленькі обороти, а потім вони почали все більше. більше, більше. Много подписчиков почав появляться. Тікток Юри побачила волонтерка фонду громадянин і організувала збір для нього донатили прості українці. Помощь заключалась не тільки а, а, в скутері для інваліда, там в банних принадлежностях, да, що як би пом більш функціональним бути і самостійним, ну, вони ще як би, оплатили йому реабілітацію а, а, здесь в Павлограде. То есть і, і мені даже, скажем так. То есть TikTok дає он ну, свої як би Одна з головних проблем нефункціональні протези та малодоступність доступність міської інфраструктури для людей з інвалідністю. протези є і українські би, протези, на которых особо я не хожу, тому що вони ну, не функціональні, ну вообще нікак. А голландські більше, ну, практичні, більш функціональні, ну, А бы домашні тапочки, я в них по дому хожу. Хотілося б, конечно, ще более функціональні. протезы, чем у меня сейчас в данный момент, как бы, потому что, чтобы облегчить жизнь и себе, и жене, и семье своей, как бы, ну, и заниматься, попробовать, не знаю, на работу попробовать устроиться, но ну, как бы я работаю на шахте, я до сих пор еще как бы не уволен оттуда. И те же их X3, которые были, это самые лучшие протезы, которые на данный момент существуют. В них ходьба по ступенькам лучше, так как сейчас в данный момент мы проживаем у тещи на квартире. А наша квартира на пятом этаже, и подниматься туда ну, на тех, что у меня сейчас в данный момент, ну, сложнее. Приходится постоянно, скажем так, во всех, скажем, больницах воевать, потому что они даже говорят, ну ты иди в ЛК, пройди, то есть иди. Они не предоставили по сей день уже сколько времени прошло государство, ні інвалидної коляски, ні костыли, вообще ничего. А это, идите, проходите и все ну как бы... велка. То сягав як інвалід первої групи, а от самостоятельно можуть працю. тільки я можу допустимо помочь. Інша проблема сприйняття ветеранів з ампутаціями у суспільстві, людям, які не були на війні. Юрій радить добре подумати, перш ніж лізти з недоречними питаннями до військових. Менше спрашивать о присходячим там ну такі вопроси задавати убивали тилі ні. це ну та не актуально. как бы человеку, который с войны пришел и предложить помощь, как бы я считаю, что это нужно, а там уже сам сам я решу нужна ли мне помощь либо нет, либо я попрошу, либо откажусь, как бы ну а ну, если видишь человека с с ампутацией и ну, навязчиво как бы к нему подходить, там, ну, я считаю, что это не актуально. Есть люди, которые безразлично на это смотрят и ну, пробежь, пройдут мимо, либо там, ну, там либо посмотрят на тебя с такой какой-то ненавистью, наверное, либо ну, не обратят внимания и смотрят, думают, ну, либо зачем ты туда пошел инвалидом, вернулся, ну, к чему это. Тим, хто повернувся з війни з травмами, Юрій радить не замикатися в собі та не соромитись. Не треба себе жаліти, бо від того наскільки ти активний, залежить все подальше життя. Займатися спортом, тому що ну, в моїй ситуації та і у кожного ампутанта ну, спорт це єдиний, єдиний виход, якби щоб себе підтримувати в формі. Дружина нині в процесі звільнення зі служби за станом здоров'я. Вона планує більше часу проводити з чоловіком. Нещодавно Ніна та Юрій обвінчались. Він мій герой, как бы, Чому я довго його э, бросити, якщо він ж не пішов, п'яний подарився не льох, щоб йому трамвай ножки переїхав. Ну то є він герой для мене, как бы для, для сім'ї. І що для кого та якби, Как чому ну не має права на щастя? Ну тось я його люблю і якби я його ніколи не брошу. Подружжя не виключає, що переїде за кордон. Говорять, там більше можливостей та кращі умови для людей з інвалідністю. А ще мріють про мільйони підписників, щоб доносити світу правду про війну в Україні.